Мої вітання, дорогі друзі. Ось такий браслет золотого кольору, позолочений, ви можете купити в нашому Telegram-каналі. Ссылка буде закріплена в коментарях. Браслет дуже гарний. Я думаю, буде дуже дивитися на вашій руці очаровательной. Так що такий браслет буде привлекать внимание нормальных парней. Советую ку- купити. Девушки, в Telegram-каналі ви знайдете ціну, а також ще різні браслети. Так що заходьте, купуйте, не пожалкуєте. Ось такий гарний в дорогоцінному металі за дешеву ціну ви можете купити в нашому Telegram-каналі. Переходьте, і буде вам клас.